489-та доба повномасштабної війни. Українські оборонці продовжують протистояти російській навалі. На більшості ділянок фронту наші воїни просуваються вперед, зокрема на Бахмутському, Бердянському та Мелітопольському напрямках. Про успішний наступ повідомив президент України Володимир Зеленський після того, як відвідав одну з передових позицій.
Сьогодні фронт, Донеччина, Запоріжжя, наші воїни, наші передові позиції, напрямки активних дій на фронті. Сьогодні по всіх напрямках у наших воїнів було просування вперед, і це щасливий день.
Нищать наші воїни ворогів і вдень, і вночі. Рашисти зазнають шалених втрат, звітують у Генштабі. Лише за останню добу українські захисники ліквідували більше півтисячі загарбників. Загалом від початку Великої війни армія Росії завдяки ЗСУ стала меншою на понад 226 тисяч її представників.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління, 12 артилерійських підрозділів ворога на вогневих позиціях, один район зосередження противника, два склади боєприпасів та три інших важливих цілі ворога. Також ворог втратив 5 танків, 14 бойових броньованих машин, 28 артсистем, 2 РСЗВ, 1 засіб ППО, 10 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 21 автомобіль та 6 одиниць спеціальної техніки.